Всім привіт! Сьогодні зранку у мене день починається з поливу, тому що дуже жарка погода зараз. І оцю розсаду всю, оцю розсаду всю обов'язково треба пролити і вранці, і ввечері. Тому що там вже землі, не землі, а торф швидко пересихає, і вона може навіть пов'янути. А цього допускати не можна. Тому поливаю і вранці, і ввечері. Особливо ту, яка вже стоїть окремо від кущів. Ну і касетку, звичайно, ту, що, ту, що я вирощую окремо від куща. Ту обов'язково поливаю. Заливати зараз не боюся, тому що воно дуже швидко висихає. І ще поливаю з різних сторін. У мене з тієї сторони теж шланга лежить. Поливаю з цієї сторони, а потім з тієї. Тому що під напором шланги так не польєш рівномірно, щоб кругом полилося. Тому проливаю з двох сторін. Можу навіть, навіть отак полить, просто щоб лилася водичка з шланги, коли близько розсада. У ящиках гарно поливати і у касетки. І в ящиках, де стоїть плотно розсада. Де стоїть вже не плотно, там, звичайно, проблематично, тому що, тому що стаканчики можуть падати. Так проливаю гарненько. З понеділка вже будемо висаджуватися, можливо, і раніше. То вже тут поменшає мені трішки роботи. До нас іде дуже сильна жара. Обіцяють тридцять сім градусів в тіні, то на сонці буде більше сорока або і до п'ятдесяти. То, звичайно, готуюся, все проливаю.
Стараюсь усе полить. Так, зараз виключу. По можливості, коли зрізаю розсаду, зараз я зрізаю, навіть якщо корені не дуже великі, і ставлю трішки в тінь. Ось так. Підживлення кальцієвою селітрою по листику. Тепер обов'язково мию оприскувач. Тому що якщо я буду вносити слідуючі калієві удобрення, то е, може бути так, що буде блокуватися калій і кальцій. Тому, ну, я взагалі після кожної обробки, після кожного підживлення, після гербіцидів обов'язково мию оприскувач. Обов'язково. Бо в мене колись був такий горький опит. Після гербіциду я не помила, це вже було дуже давно, і були плачевні наслідки. Звичайно, нічого не загинуло, але реакція була. Що хочу показати? Скоби.
Ага. Ти що?
Та тому що ти не по... на другій, з другої сторони десь, ну, ну дальше, ближче, сюди, туди попробуй. Робимо такі рівчачки з двох сторін, щоб тоді потім прикидувати плівку, край плівки. Ось так у нас вже натягнуто. Залишилось дві штуки. Ой, щось дуже, тут дуже широко. Я так і впаду.
Ну нічого, наступиш, нічого страшного, прям таке.
Так. Так. Я дуже не буду щось тягнути. Давай, загортай.
Ну, так должно бути.
Надя. А, підожди.
Угу, Надя.
Та ні. Дивися. Бач? Так і делаем.
Ну, ну так і делай.
Пополам. Наискосок.
Все, я там позагортаю. Ти далі натягуй. Ну, якось плотно і далі пішла.
І так закінчили ми підготовку до висадки в нашій новій майбутній теплиці.
Залишилася висадка. Завтра будемо бугри робити слідуючий. Там, де я убрала вже полуничку, де я показувала, це саме перша в мене та, що була тепличка построєна. Там уже друга річка. Ми її викорчували, перемотоблочили. І завтра будемо робити бугри. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!